У 2017 році ми прийняли закон про освіту, який переводить нашу систему шкільну з 11-річної на 12-річну. І зараз з кожним роком першачки, які пішли тоді в перший клас, зростають разом з цією реформою, яка відома всім як нова українська школа. У 2027 році діти, які зараз пішли в 8 клас, вони підуть в 10-й, і це вже буде не дворічна старша школа, а трирічна. Для чого це робиться? З двох причин. Перша – наша інтеграція в Європейський Союз. На континентальній Європі залишилося три країни, в яких 11-річна система. Це ми, Білорусія і Росія. Вся Європа має 12, 13, а деякі 14-річну шкільну систему. Просто там трішки по-іншому рахується, остання група садочку – це нульовий клас.
Ну, але це з садочком.
Але в цілому, в середньому, це стандарт – 12 років. Для чого робиться старша профільна школа? Вона ж не дарма називається профільна. Для того якраз, щоб розвантажити дітей в старшій школі. Коли дитина, старша школа, по-перше, ділиться на дві частини. Академічний ліцей і професійний ліцей. Тобто професійно-технічна освіта, яка колись раніше була, ми пару тижнів тому прийняли новий закон про професійну освіту. Ці заклади стануть професійними ліцеями, будуть давати професійну середню освіту і професію. А академічні ліцеї, про які ми говоримо і звикли говорити як старша профільна школа, будуть мати різні профілі. Від фізично-математичного, природничого аж до гуманітарного. Там буде, здається, 12 профілів. І дитина зможе обирати профіль, за яким вона навчається, де до яких дисциплін є в неї тяжіння. І, відповідно, вона вже розуміє, яку професію вона плюс-мінус потім буде обирати після університету.
Це останні роки навчання буде.
Це останні 3 роки школи.
3 роки навчання, коли не треба буде, я так розумію, тягнути на одному рівні високо біологію, хімію, фізику, математику, історію і українську.
Власне. Саме так. Ми звикли до того, стара радянська система, 10-11 клас давала всі дисципліни, які були і в 9-му, тільки поглиблено. І всі поглиблено. І дитина, якщо в неї є тяжіння до фізики чи математики, як це в мене було, да, менше до мови літератури, все одно отримує і мову, і літературу, те, що в неї нема до цього такого хисту, да, але вона все одно отримує поглиблено. Звідси стрес. Великий стрес, велике навантаження і тому велика кількість дисциплін. Ми зараз маємо в старшій школі близько 20 дисциплін, які паралельно вивчаються. Навіщо? Якщо ми можемо обрати і старша профільна школа, вона має на увазі, що дитина обере 7-8 профільних дисциплін, які відповідають її профілю. Вона буде їх вивчати на поглибленому рівні для того, щоб простіше вступити в університет і далі його закінчити і йти в професію, яку вона обирає або за якою вона мріє, і менше вивчати на базовому рівні всі інші дисципліни. А частина з них стане взагалі вибірковими. І частину дисциплін можна буде просто обирати.